Бойовики терористичної організації «Ісламська держава» оприлюднили відео жорстокого убивства двох груп ефіопських християн, яких раніше захопили у Лівії. У ньому християн називали жорстокими хрестоносцями, які прагнуть смерті всіх мусульман світу. Точна кількість жертв достеменно невідома, але їх щонайменше тридцять. На початку відео чоловік у масці з пістолетом довго говорить про те, що всі християни повинні прийняти іслам і заплатити данину згідно з вченням Корану.
All praise be to Allah, the Lord and cherisher of the world.
Народи хрестоносців, ми черговий раз хочемо нагадати вам про те, що пролита вами кров мусульман дорого коштує.
And may peace and blessings be upon the Prophet Muhammad, to the nation of the cross.
Це найчесніша кров мучеників, за яку належить відплата. І ми присягаємося, що той, хто своїми руками таке чинить, не матиме спокою ніколи, навіть у сні, хіба що вони приймуть іслам.
We are back again on the sands where the companions of the Prophet, peace be upon him, have sat on before, telling you.
Ісламісти стверджують, що одну групу християн-коптів убили на сході Лівії, а другу на півдні. У посольстві Ефіопії в Єгипті повідомили про те, що національність убитих ще поки перевіряється.
Terms. There was no point in Europeans imposing something alien from their Investigate the Ethiopian Orthodox Church was founded when pagan emperors still ruled in Rome.
Поки дипломати не можуть ні підтвердити, ані заперечити те, що вони були громадянами Ефіопії. Але керівництво цієї країни засуджує такий вчинок. Уряд Сполучених Штатів Америки вже також засудив це масове убивство. Офіційний представник Ради національної безпеки при Білому домі сказала, що те, що терористи убили цих людей тільки через віру, свідчить про їхню жорстокість і вкотре доводить, що конфлікт у Лівії потрібно терміново вирішити політичним шляхом.